Огляд погодних умов в Україні на тиждень, вісьме-чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. До середини травня утримається прохолодна погода, місцями з дощами та поривчастим вітром. У понеділок, восьмого травня, невеликі, подекуди помірні дощі очікуються в південно-західній частині України, а також на Донбасі. На решті території без опадів. Вітер північно-східний, сім-дванадцять метрів за секунду, на сході місцями вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме три-дев'ять С, у Волинській області та на крайній півночі країни вночі сильні заморозки у повітрі три-нуль С, вдень повітря прогріється до дванадцять сімнадцять С, у західних областях дев'ять чотирнадцять С. На День перемоги, дев'ятого травня, помірні дощі пройдуть у південній половині України, а також на Донбасі. На решті території країни буде сухо. Вітер північно-східний, сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім С, у західній частині на поверхні ґрунту заморозки три-нуль С. Вдень максимальна температура становитиме одинадцять-шістнадцять С. У середу, десятого травня, опадів не передбачається, лише у східних областях пройде невеликий дощ. Вітер північно-східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах два-сім С, у західних та північних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки три-нуль С, вдень дванадцять сімнадцять С, на Закарпатті до дев'ятнадцяти С. У четвер, одинадцятого травня, під впливом гребеня антициклону з півночі опадів в Україні не очікується. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два сім С, вдень дванадцять сімнадцять С, на Закарпатті до дев'ятнадцяти С. У п'ятницю, дванадцятого травня, вночі без опадів, вдень місцями у північних, західних та центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три вісім С, вдень чотирнадцять дев'ятнадцять С. У суботу, тринадцятого травня, очікується дощова погода у західних областях, в Криму та Приазов'ї. Вдень місцями грози. Вітер східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме п'ять-десять С, вдень п'ятнадцять-двадцять С. У неділю, чотирнадцятого травня, практично на всій території України очікується нестійка погода з дощами у супроводі гроз, місцями граду. Вітер східний, п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять С, вдень п'ятнадцять-двадцять С. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!